Так, доброго дня нам усім. Як ви там поживаєте? Як ваші городи, як ваші садки? Цвітуть, мабуть, все красиво, все гарно. Так, спасибо велике, дякую велике за підписки. Ми ростемо. За лайки, за коментарі. Ну і будемо знімати далі. Трошки от повправляємося вдома, підробимо роботу і будемо більше знімати. Так, давайте сьогодні там багато питають за Михайла, за Михаїла Саакашвілі. От подивимося, трошки зробимо відео, от як він, де він, що він, що з ним, як далі. От давайте подивимося. Тобто він був в Україні, він був, ну, він був, він тут і політику робив свою, і, ну, тобто для України людина не, не чужа. Давайте п'ять карт візьмемо на ситуацію із Михаїлом Саакашвілі. Як карта бачить його. Людина так по карті так чуть-чуть сходить з ума. От, понимаешь? От по двойки пентаклей. По чуть-чуть, по чуть-чуть, як то, понимаешь, як от сознання міняється якесь. Дуже слабий. По дев'ятки жезлів, от карта слабості. Тобто сили в нього такої, як раніше, ну, понятно, там, де він є, там сила, сила не додається. Тобто сила уходить. Жезл тільки один в руках. Тобто по, по дураку, ну, трошечки так, як сознання міняється. Ну, за те, що в нього це, з ним це буде безконечно. Тобто, щоб завтра ігра ця прекратилася, щоб оце все, те, що біля нього відбувається, от воно завтра остановилося, воно не остановиться. Тут карта йде безконечності. От воно безконечно буде з ним происходить, те, що происходить з ним. Понимаєш? Жив, жизнь була праздник. Тобто жив він по карті сонця. От діло в тому, що, ну, людина по-своєму щаслива, людина по-своєму довольна, людина по-своєму удачна, все нормально, все хорошо. Тобто всього хватало. І тут, бачиш, і тут, і тут він попав в нульовий аркан. От ні з того, ні з цього він попав, ну і що далі? І що далі? Ну, був стабільний, стабільний. Як він попав у цю ситуацію, тут Верховна Жриця, вона навіть цю карту закриває. От як він попав в цю ситуацію, в яку він попав. Захотілося огня, ну а по судьбі, що в нього?
Ну, він даже по судьбі йде по карті жертви. Тобто це плата йде, от бачиш, це плата йде от по дьяволу, по карті мага, це плата йде за його власть, за його, ну, за його фінанси, за його достаток, за його, от він, бачиш, він по цьому, а ну давайте ці колоду, я ніколи на камеру цієї колоди і не брала. А ну, от інтересно, як воно покаже. Тому що він, бачиш, він собою, знаєш, як він себе віддав в жертву, от сама людина прийшла і себе в жертву принесла. І це свого роду по карті показує плата за його от, от таку, ну, непогану жизнь, так сказати. Тобто це свого роду плата за жизнь його хорошу. Та що, ну давайте цими картами. От Михайло Саакашвілі, що карта показує? Ну, зараз воно більше і більш затягує його. Карта власті. От в своє время карта власті, вона його затягнула, вона, ну, тобто у нього кришу знесло через оцю власть, яку, яку він мав. Хто хорошим його считав, хто поганий. Карта цього не показує. Карта показує. От пла- плата за оцю власть, от те, що я кажу, що жертва, от плата за оцю власть, от тут карта написано власть. За оцю власть от має от те, що він зараз має, от він те і має. І воно по, по, цю- по... Ну да, там бачиш, отам я кажу, то есть тут він, зараз ще до ряду доложим, а тут я кажу по карті, те, що він робиться, ну, діло в тому, що, ну, то есть, як сознання міняється. Тут теж карта, ну, навіть якщо він освобождається, то він йде по карті як сущності. Тобто з ним щось з головою, щось, от воно, щось в голові там происходить. Понімаєш? І через це його, бачиш, він зараз від світу як одрізаний. Тобто його голову стараються не показувати. Сам себе він зараз з'їдає. По карті самовідчування людина сама себе от в чому-то, ну, от понімає, що неправильно зробив. І тут по роду якісь проблеми йдуть. Жадність. Ну, тут жадність до власті. Тут жадність йде по карті власті. Тобто людина жадна до власті дуже була. От хотілося власті і не хотілося змиритися, що от, ну як сказати, ну, змиритися з тим, що можна жити і без власті як-то. От жадність до власті, вона зіграла, от зіграла те, що зіграла з ним. Тобто все время хотілося власті в Україні, там, де він був. І розумієш, і через оцю власть, і через оцю жадність до власті, от людина сама себе як е, поламала, розвалила. А рядом в цій власті такі ж криси.
Які... І тут, бачиш, тут де не, в- де не власть, карта ритуали йдуть. Тобто по карті ритуалів воно все йде. Кожен за цю власть цеп- цепляється, як може цепла- це- чіплятися. То через ритуали, ще через щось. І от він через оцю власть він закрив собі як свободу. Понімаєш, людина от по цій карті могла бути свободною, жити. Тобто ти почувствував, що ти там власть теряєш, відходь від неї і все. І живи своєю життю, живи своїми чувствами. Живи... І що там карта? Яка карта? Ну, щось, щось в його житті проходить, прийде молниеносно. Ну, то есть, или конець такий молниеносний, быстрый буде. Тобто, хоп, і, і случилося все. До житті він зараз повністю карта холода. Ну, тобто, інтересу до житті в людини зовсім нема. Розочарований він всім. Чим може бути розочарований, тим і розочарований. Тобто, і отношення його вони не гріють і все. Свободи, ну, поки свободи в нього немає. Карта свободи закрита. А все оце йде по роду, от карта роду, понімаєш, по роду, от, от де то таке в роду все це було, і оця жадність до власті, понімаєш, от зробила з людини те, що зробила. Може, він самий хороший, може, він самий поганий. Ну от менше було б, знаєш, оцієї, оцієї ненаситності власті, ну, покерував, відійди в сторону і все. Ну, вона, ця воронка його затягувала. Перша карта оця йде. Тобто оця власть, вона його сюди затягувала, затягувала, затягувала і затягнула до того, що є. Ну і вийде він звідтіля чи не вийде. Та хоч і вийде, він вийде калікою. Ну, діло в тому, що тут і з костелями йдуть і все. Хоч він не вийде звідтіля, він не вийде вже тим Саакашвілі. Знаєш, це, це стара здорова дитина. Тяжело. Тяжело. Він своєю життю перестав управляти, і зараз в карті ожидання. От, знаєш, що, що, ну, що зо мною зроблять? Тобто карта показує от ожидання того, що зо мною зроблять. Понимаєш? Даже якщо свобода, йому падає свобода, то падає свобода, ну, яка, ну, фактично вона йому не нужна. Для того хіба, щоб лічитися, для того, щоб себе поставити. А взагалі, бачиш, от карта зависти. Велика була зависть. Тобто по житті його сопровождала велика зависть. Тобто в його сторону йшла зависть. От людина или взялася так різко, или взлетіла так різко, високо, і от вся спина простріляна цією завистю. Тобто, якщо брати так, копати от в оцю, в оцю сторону, де магія, де оці ритуали, де оце все, то тут іде карта зависти. І зараз він по здоров'ю, от такий він іде, по п'ятерки пентаклів. Тобто не, нездорова, людина нездорова. А оце все, отак як взяти, підібрати, оце плата за власть, яку от він отримав, яку він пользувався, і з якої він, понімаєш, яка його затягнула дуже-дуже і дуже. Тобто людина, знаєш, як ото ходила по землі і не чувствувала землі.
От возомнив в себе, хай він хороший, поганий, це опять, в кожного своє мнення про нього. От возомнив із себе те, що от йому, знаєш, те, що комусь не дано, йому це дано, а воно, видать, не дано. Тобто, знаєш, треба вовремя останавливатися. Тобто, от по гаданню, по картах, це вже так від себе я кажу. Людям, як гадаєш, якщо є такі, там приїжджають депутати, делегати, чи ще хтось там приїжджає такий, що є карта, показує, остановися. Вовремя, вовремя остановися, значить, буде тобі щастя. Не зумієш вовремя остановитися, і це, і це любо в чому, будь в чому. Це не именно власть, це взагалі любо в чому. Надо вовремя уметь останавливаться. То есть всему свое время. Вот время есть для того, а время есть для того, щоб остановитися і пожити для сім'ї, пожити для того, пожити для себе, і то есть відійти в сторону від любої ситуації. Так, ще за розклади. Вже розказую в кожному відео. Ні, телефони я не, не відповідаю. Дівчата, хлопці. Через Viber. Тільки через Viber. Все остальне не читаю, нема в мене його, не хочу читати. Viber пишете, я прочитала, я вам пишу время, я вам цей. Я, тоді, ви, тоді ви мені дзвоните тільки в те время, коли я вам напишу, і ви до мене дзвоните. Не пишіть поеми цілі, не пишіть цілі розкази, цілі сказки. Тобто при, при розкладі ви можете там розказати, що ви хочете, я можу вас послухати. Не треба мені нічого писати, тому що я його не вспіну читати. Я не вспіну, реально, повірте, я не вспіну тільки читати. Мене дня не хватить, щоб за день прочитати отой вайбер, що там пишуть. Так що не пишіть, не старайтеся, нічого не, не треба мені писати. Надо розклад, пишете розклад. Я вам пишу умови, все, согласні ви, значить, ми договарюємося время, і ми тоді вже балакаємо все те, що треба. Там, якщо примерно знімати щось, одробляти щось, чистки, защиты. Дівчата, якщо я чувствую, що десь у вас якесь невір'я до мене є, от ви не вірите, якщо я це чувствую, все, я не відповідаю ні на що. Не додзвонюйтесь, не дописуйтеся, нам не по путі. То шукайте там, де ви вірите на сто відсотків. Не треба на мене надіятися чи не надіятися. От я думаю, ви отак, ви не думайте. Йдіть там, де ви розумієте, що вам зроблять те, що вам зроблять. Не треба. В гаданні не готові, все таке, до свидання. Тут теж, якщо я не готова з вами нічого робити, нічим займатися, я маю право вибирати. Хочу я, не хочу, буду я чи не буду. Понімаєте, в мене людей більше, ніж достатньо. Так що я можу собі дозволити вибирати, з ким я хочу займатися чим, з чим, з ким я не хочу. Якщо я чувствую чуть-чуть якесь там де щось в голосі чи в писанині, а я надіюся, я не надіюся, значить, надійтеся там, де надієтеся. Ну, такий розклад коротенький.
Так, ну і все. Спасибо велике. Підписуйтеся. Телеграм. Заходьте в Телеграм, підписуйтеся в Телеграм. Всіх люблю, всіх цілую. Все буде хорошо, все буде Україна. Наша перемога скоро буде, повірте, кажу правду. Буде дуже скоро. Скоріше ми навіть ожидаємо чи очікуємо, чи як вам сказати. Наша буде перемога. Головне, щоб все було правильно і щоб потім були ми другими вже, чим до того. От, щоб опять воно все не повторялося. Ну і таке. Будьте здорові. Всім здоров'я. Саме головне здоров'я, щоб було. Головне перемога, а потім здоров'я.